Добрий день.
Добре. Да?
Да, але в інстаграмі, просто в мене зараз заблокований.
<laughs> Приємно. Може тобі сфотографувати. Мотоцикл, не хочеш.
Можна з вами?
А, зі мною? Будь ласка. Давай тобі ще мотоцикл сфоткаємо. Хочеш?
М, Так.
Давай, не бійся.
Все, я не знаю.
Просто сідай, він упаде, в нього три колеса.
Так що?
Давай.
Головне, щоб я його не закришив.
Отут є підніжки.
Бачу. Можна так тримати, так?
Да, можна.
Не впаде?
Ні, ні, нічого.
У вас це камера, ви звідси знімаєте, так?
Да. <laughs> Вона завжди знімає.
Де зараз?
Навіть зараз, бачиш, мігає. Червоненький.
А. Так.
Мені приємно.
Мені приємно було вас побачити.
Дякую. <laughs> Дякую, що підходиш.
Я просто вас дуже хотіла побачити. Це вам.
Що це таке?
Це літо він дуже смішний.
Дякую. <laughs> Дякую.